Всім привіт! Цікаво, що це за коробочка така чорна. Це акумулятор на 60 вольт 20 Ампер годин, який складається із літій-іонних елементів 18650, заради яких я буду його розбирати. Цей акумулятор в новому стані. У мене немає електроскутера, нічого такого, щоб його можна було використати. Тому мені задача така: достати звідси акумулятори 18650 і використовувати їх за призначенням. Що тут у нас пишуть на коробочці? Написано: не використовувати зарядник, яким заряджають свинцово-кислотні акумулятори, не ставити цей акумулятор в рідину або в вогонь, не відкривати без допуску, так як це позбавляє гарантії від виробника. Зараз перед початком розборки ми перевіримо, скільки тут вольт на клемі. Так, дивимося, на 200 вольт постійного і напруги включений наш мультиметр. Заміряємо напругу плюс на плюс, мінус на мінус. Так, треба діяти акуратно. Так. 60,5 вольт напруга. Хорошо. Можна так коротенько оглянути його. Ось. Тут він зверху кришечка прикручена такими винтами. Є розеточка, є така вилочка. Щось для зарядки призначене, а щось для під'єднання до скутера чи до чого він там призначений, цей акумулятор. Тут вказано характеристики: 60 вольт, 20 ампер, літій-іонний. Зроблений, понятно, в Китаї. Будемо розбирати і добиратися все-таки до тих батарей. Запишемо весь процес на відео. Приємного перегляду. Відкриваємо. Так, бачимо розеточка. Розеточка і контакт, і все це в коробочці в такій, обтягнуті посадочною стрічкою. Швидше всього, треба його звідси добути і подивитися, що у нас там, як далі буде процес відбуватися. Продовжуємо.
Наш домик і розкрився. Так, ми бачимо, вже видно батареї, тобто елементи. От вони. От. От ці батареї 18651. Порахуємо, скільки у нас тут елементів все-таки. Так, по висоті. По висоті дивимося. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тут 9. Тобто 17 рядів по 8 штучок. Це виходить 136 баночок. В теорії тут повинно бути 136 баночок. Так, далі, щоб це все розібрати, треба відпаяти цю плату, відпаяти провода, щоб не заважали, зняти кришечку і далі розбирати. Чим, в принципі, будемо займатися далі. Але так як в мене такого потужного паяльника немає, щоб міг розплавити цей припой, то і мені, в принципі, воно зараз не актуально, ні ця плата, ні ці кабелі. Я просто кусачками перекусю і все роз'єднаю.
Ось що ми отримали в результаті розборки нашої батареї. Такий блок із 136, як ми порахували, елементами 18650, абсолютно новими. Всі вони спаяні між собою, зварені стрічкою такою. Тепер мені залишається акуратно цю стрічку зняти і видобути всі ці елементи, щоб вони були всі окремо один від одного. І щоб можна було потім їх використовувати в повербанках і у інших пристроях, куди їх можна пристроїти. Нарешті завершилася розпаковка чорного ящичка. Що отримали в кінці? 136 елементів 18650 новеньких по 2,6 ампера кожен. Я заміряв їх вольтаж 3,6 вольта. Всі заряджені однаково. Крім того, залишилися ще холдери. Два і знизу два. Купка нікелевої стрічки, конектори з проводами і щось схоже на текстоліт. Отакий дуже, дуже естетичний і гарний корпус, який десь знадобиться. Можна щось з нього придумати. Також кабелі хороші 10 АВГ, це якраз може підійти до акумулятора, до кислотного, того, що я підключаю до УПС-ки. Ну і плата ця вона мені так, поскільки. Що хочеться сказати тим, хто захоче так само розбирати якісь акумулятори. Перш за все про техніку безпеки, що всі ці акумулятори запаралелені, в них підключення лініями паралельними, також послідовними. Перед тим, як їх роз'єднувати, я взяв всі паралелі, всі між собою порозмикав. Так як може бути таке, що десь в процесі відривання стрічка закоротиться і, можливо, навіть загорання. Це дуже небезпечна штука і треба дотримуватися в першу чергу техніки безпеки. При розборці бажано одягати якісь перчатки або щось таке. У мене всі руки порізані тонесенькою тею стрічкою нікелевою. Я користувався особисто такими щипцями, потихеньку відривав. Не знаю, в кого, можливо, якісь є свої методи. Кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте. До нових зустрічей!